Є така загальновідома фраза про покійників або добре, або ніяк. Пробачте, але змушений з нею не погодитись. Ось нещодавно Ківа вирішив накивати п'ятами, і я не маю жодного співчуття до пана малесенького гвинтика. Або ж інші колаборанти, як от Стремоусов, Виродок Кобзон чи хтось з Московії. Ні поваги, ні бодай хорошої згадки про себе вони не заслуговують. Але що, якщо сьогодні ми розберемо персонажа, який досі має прихильників, незважаючи на передчасну смерть від COVID-19 та кримінальне минуле, якому позаздрить будь-який західний вестерн. Дивлячись на цього пана, мешканці нашої країни задаються питанням, як взагалі він добрався до політики, та ще й отримав таку неочікувану підтримку виборців, що навіть після власної смерті несвідомо пропихнув до влади своє протеже.
Кто ты есть такой?
Ліберал, демократ, центрист.
Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
Отож, зустрічайте найпалкіший друг допи, в якого не таке скучне ліцо, не дуже живий приклад важливості вакцинації, мер Харкова, що переміг на виборах, навіть їх не відвідавши, та просто любитель математики Геннадій Кернес. А перед тим, як поринути у кримінальне минуле одного з найбільших міст України, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, кого з українських сучасників ви би хотіли бачити у наступних випусках, а то щось давно вас про то не питав. З вами традиційно Віталій Флекс, який щотижня готує вам відео про всіляких неадекватів. Ось, до речі, мій інстаграм, може, хтось теж щось там про мене колись зніме. Ви на каналі Cringe TV, ось наш інстаграм. Щира подяка ЗСУ за те, що боронять наші кордони, та просто зараз, цю секунду, постав випуск на паузу і задонать пару гривень на FPV-дрони, які є вкрай важливими. Задонатив? Тоді ми поїхали! Геннадій Адольфович Кернес народився 27 червня 1959 року в місті Харкові в родині євреїв за національністю. В одному реченні вжив Адольф і євреї, хоч би YouTube не забанив. Геннадій не єдина дитина в сім'ї, у нього є рідна сестра, проте про неї майже нічого не відомо. Також нічого не відомо і про дитинство Кернеса, в яких умовах він зростав, що полюбляв та як взагалі з часом прийшов до криміналу і свого легендарного жаргону. Школа номер 76, в якій він навчався, теж не вирізнялася з-поміж інакших, але перші цікаві речі з біографії майбутнього мера розпочалися одразу по її закінченню. Випустившись з 11 класу, Геннадій Кернес не вступив до жодного вишу, тому за правилами військового обліку йому прийшла повістка на службу в армію. Кернес пройшов медкомісію та неочікувано був звільнений від служби на підставі такої собі довідки 7Б. Якщо коротко, то це медичний діагноз психопатії. Зі слів самого Кернеса, який в майбутньому мав приємність бути на допиті через свою кримінальну діяльність, він стверджував, що ніяких передумов для отримання такого документу в нього не було, а просто пройшовши медкомісію, Кернеса відправили додому. Враховуючи підхід до відбору потенційного м'яса за часів совку, таке важко повірити, але факт зостається фактом. 17-річний Кернес повертається додому та одразу влаштовується на завод «Світло шахтаря». Знову ж таки, дуже дивний збіг, оскільки із психопатією, як офіційним діагнозом, Не так вже легко потрапити на роботу, але опустимо цей момент. Через рік, 1977-го, Геннадій Кернес вирішує продовжити навчання та вступає у місцеве ПТУ номер 14. Отут я взагалі не маю сумнівів, в ПТУ потрапити з довідкою 7Б точно можливо.
То ти тут вчишся? У вас що, тут можна додатково займатися спортом?
Та можна, у нас тут такі різні гуртки є, типу волейбол, баскетбол, теніс, вот, гирі, все є.
Все, що хочеш, все є.
Все, що хочеш, да.
Через 2 роки Кернес закінчує не ПТУ, а коледж та вже з освітою кресляра-конструктора повертається на завод світлошахтаря. Проте і цього разу довго там не затримується та змінює свою професію вже в користь зливальника-розливальника молока на місцевому молочному комбінаті. Після 4 місяців на посаді веселого молочника Кернес знову змінює рід діяльності і, оскільки цінує свій час, то влаштовується працювати помічником майстра по ремонту годинників, а згодом і відкриває свій власний пункт ремонту. В той період він вперше одружується та в 1982-му народжується син Кернеса – Кирило. Перший шлюб не протривав довго, як і власний бізнес по ремонту годинників. І у 1984-му Геннадій Кернес починає займатися не надто легальними справами. Спровокувало його до цього скрутне матеріальне становище та низька заробітна плата на всіх попередніх роботах, які він до того перебирав. Дуже дивно, адже в Союзі всі були рівними. Ну, що точніше, то рівно бідними, тому я не розумію його амбіцій, враховуючи, як в майбутньому він топив за совок. Проте в ті часи молодий Геннадій Кернес, розвівшись з першою дружиною, ступив на стежку криміналу, яка манила не сильно легальними, проте досить немаленькими доходами по мірках тодішньої країни рад. І першим таким бізнесом Геннадія Кернеса був так званий розлом чеків. Ні, не тих чеків, що світять у власників БМВ на панелі приладів, а фактично таким собі дозволом на купівлю дефіцитного товару в елітних магазинах «Берізка». Схема дуже проста. На час тотального дефіциту товари в магазини завозили ну дуже рідко. Проте в деяких з них, таких як вищезгадана «Берізка», можна було придбати навіть закордонні товари. Але можна не всім. Потрібно мати спеціальний чек, який разом з грошима обмінювався на товар. Власне, ці чеки і скуповував оптом Кернес, а потім продавав на чорному ринку по подвійній або потрійній ціні із вже сформованою командою однодумців.
Я и моя команда молодая что-то делаем.
Проте це лише верхівка айсбергу. Інша сфера нелегальної діяльності Кернеса – перепродаж краденого, вимагання, розбій та інші смаколики виживання банд кінця 80-х. За даними слідства, угрупування Гепи отримувало від 50 до 200 рублів на день. Якщо порівняти із зарплатою по совку, то це були немаленькі гроші. Також процвітала схема з продажем неіснуючих машин. 1985-го, дізнавшись, що місцевого громадянина є 20 тисяч та бажання купити «Волгу», Гепа організував фіктивну зустріч, де взяв гроші та пішов нібито розраховуватись з власником. Звісно, Кернес зник, а колишній власник немаленької суми почав вимагати їх назад, за що був побитий у старому «Жигулі», але, звісно, і придумав він заміну «Жигуль» на «Волгу». Гівно не стяки.
А, стоп, в совку ж нічого кращого не було, завжди забуваю. Так от, тоді для банди Гепи все обійшлось, і міліція навіть не відкрила кримінального провадження. Це пов'язують з тим, що вони непогано так відкашлювали місцевим правоохоронним органам, які не були проти підзаробити. До кінця 80-х Кернес володів декількома кооперативами, постійно займався бандитизмом та навіть засвітився у декількох кримінальних історіях на території боліт. Ну і також встиг обзавестись другим сином від тимчасової співмешканки Привалової Галини. Ідилія кримінального Кернеса тривала аж до 1992 року, коли в серпні за вироком Харківського обласного суду майбутнього мера визнали винним у скоєнні пограбування та шахрайстві і осудили на 3 роки суворого режиму. Тоді Геннадій Кернес і розповів більшість деталей про свої злочини, про які я згадував до цього, а також іще декілька інших, не сильно значних у порівнянні, як от гра в наперстки. Власне, до Кернеса потім і причепилося прізвище, хоча масштаб скоєного був набагато більшим. В процесі слідства Геннадій Кернес всіляко сприяв розкриттю минулих злочинів та, як вказано в протоколі, щиро покаявся, через що був звільнений не через 3 роки, а 2, і то відсидівши в слідчому ізоляторі. Вартує зазначити, що Геннадій Кернес до того часу володів непоганим капіталом, проте в результаті арешту все майно було конфісковане. Тому по виходу з в'язниці він не придумав нічого кращого, ніж знову вертатися в кримінал, проте вже діяти значно обережніше. За сприянням набутих знайомств, в тому числі з батьком ще одного одіозного персонажа Харкова Михайла Добкіна, Марка Добкіна, Кернес розпочинає активну приватизацію всього, що лишив у спадок совок. Звісно, за безцінь і, звісно, не для майбутнього розвитку, а просто щоб розпродати на матеріали, оскільки собівартість таких активів була значно вищою, ніж вартість купівлі. Гучних справ до 1998 року за участі Кернеса не було, або якщо й були, то старанно приховані, оскільки майбутній мер активно працював над своїм іміджем та намагався потрапити до влади. Багато хто стверджує, що основна причина – це депутатська недоторканність і, відповідно, перехід у повністю легальну сферу діяльності, де можна вже не на вулиці розводити людей, а брати гроші прямо з бюджету. І 1998 року Кернесу вдається потрапити до міської ради, звісно ж, не без допомоги криміналу. Спочатку він активно залякував штаб опонента та декілька разів навіть організував побої його представників. Проте згодом, коли йому прилетіло попередження, що можна отримати по голові у відповідь, Гепа трішки заспокоївся і перейшов на схему підкупу виборців та фальсифікацій. Є свідчення, що перемогти в 1998 році Кернесу допоміг такий собі Батозький С по кличці Батон. Проте спитати в нього зараз не вийде, бо він помер. Також того ж року до місцевої ради приходить і згаданий вище Михайло Добкін, відео про якого теж є на каналі, рекомендую переглянути, щоб мати цілісну картину симбіозу цих двох парубків. Ну, не прям такий відвертого симбіозу, а співпраці.
Нумо, погнали! Еге ж.
На початку 2000-х вже не Гепа, а поважний Геннадій Адольфович Кернес був міським депутатом, власником місцевого банку та декількох комісійних магазинів, що непогано так приносили прибуток. Також Кернес встиг вкотре одружитись на такій собі Оксані Гейсінській, яка була дочкою впливового політика та заступника тодішнього генпрокурора України. Також я мовчу про долю в ігровому бізнесі, що тягнувся ще з 80-х, та схемами перепродажу газу, не однією Юлією Володимирівною, так сказати. У 2003 році ще один шлюб Кернеса розпадається, причому зі скандалом.
Його дружина Оксана звертається в міліцію з чисельними побоями та стверджує, що її чоловік бив її ногами, підручними предметами та взагалі виявляв особливу жорстокість. Батько Оксани на той час встряв в політичний скандал і втратив свій вплив, тому жодних наслідків таке побиття для Кернеса не принесло, а справу кваліфікували як сімейне насилля і згодом закрили. А от спільний бізнес з дружиною та телеканал «Тоніс», що дістався у спадок, ні. Тому Геннадій Кернес і далі продовжив нарощувати свій вплив в місті та в регіоні. До 2004 року Кернес постійно піддавав критиці дії міської влади, та після перебування певного періоду на посаді секретаря був звільнений за наполяганням тодішнього мера Володимира Шумілкіна. Це, до речі, і пояснює наступні події, бо багато хто з захисників Кернеса, а такі існують, стверджує, що він проукраїнський, і от помаранчеву революцію підтримав. Так, це абсолютно правда. У 2004 році на пару з таким собі Арсеном Аваковим Кернес виступав зі сцени помаранчевих в Харкові і топив за зміну влади. Проте переслідував він виключно власні інтереси. І коли революція закінчилась, то згодом вступив без жодних нарікань совісті у партію регіонів. Більше того, Геннадій Кернес фактично став керівником передвиборчого штабу Михайла Добкіна, який тоді балотувався до Верховної Ради. Тоді ж і з'явилося легендарне відео, яке злили в інтернет опоненти, де Міша зі скучним ліцом розповідає про благополуччя міста.
Куда галстук? Скажи, к тебе или от меня? Я не могу сделать, потому что вот этот шнурок, блядь.
Так, отходи отсюда.
Що дивно, це відео ніяк негативно не вплинуло на передвиборчу кампанію, а навпаки підігріло інтерес до одіозних персонажів. А в англомовному Ютубі останні так взагалі стали зірками. Того ж 2006 року Геннадій Кернес знову стає секретарем міської ради, а Михайло Добкін згодом обіймає крісло мера Харкова. 2010-го з приходом Януковича до влади Добкіна за його лояльність регіоналам призначають главою Харківської ОДА, а в свою чергу Кернес посідає крісло виконувача обов'язків міського голови. А ще через півроку харків'яни остаточно закріплюють статус очільника міста за Геннадієм Адольфовичем, проголосувавши за нього на місцевих виборах. Таким чином, колишній кримінальний авторитет приступив до обов'язків очільника міста у властивій йому манері, з притаманним жаргоном та звичками, не сильно рахуючись з думкою оточуючих. 4 роки тандем Гепи та Допи ніхто не чіпав, оскільки в Україні закріпилася чітка вертикаль влади регіоналів, а диктатура набирала просто колосальних оборотів. Добкін та Кернес, в свою чергу, збагачувалися як могли, наприклад, на схемі з продажу земель. Проте все змінилось у 2014-му, коли країну сколихнула Революція Гідності, а колишні регіонали розбіглись хто куди. Неочікувано для всіх Кернес не підтримав місцевих сепаратистів та навіть зривав російську ганчірку з адміністративної будівлі.
Харьков – неотъемлемая часть Украины. Значит, пожалуйста, пожалуйста, Харьков – неотъемлемая часть Украины. Я повторяю это.
Руський мір так і не прийшов, і, здавалося би, золоті часи для Кернеса закінчились, і він може сміливо пакувати свої речі з наперстками. Але Кернес вдруге перемагає вибори у 2015-му та залишається на посаді. Це пояснюється тим, що мери міст зазвичай не потрапляють під жорстоку критику громадян, оскільки вони напряму відповідають за побут міста. Якщо з великою політикою якість реформ або ж роботу депутатів можна оцінити за років 5, то для очільника міста не складає проблеми купити новорічну ялинку і розповідати всім, який він молодець.
Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Більше того, після переобрання Кернеса на посаду мера в Україні пройшла надважлива реформа децентралізації, де, по суті, гроші з податків залишалися на місцях. Це створило хибне враження, ніби мери почали ефективніше працювати та дбати про місто. Насправді причина банальна: у міських бюджетах з'явилися гроші, які до того потрібно було відправляти до Києва, а потім чекати на розподілення декілька місяців. І то не факт, що вони прийдуть. Я вже не говорю про вчасне освоєння коштів, які, якщо не встигнути потратити, то треба відправляти до столиці назад. Тому, власне, і закатували ями перед Новим роком сніг на дорогах, бо по-інакшому гроші пропадуть. Цим і скористався Геннадій Кернес, роблячи вигляд, який він ефективний управлінець, а його легендарні засідання міської ради ще більше додавали рейтингів, хоча й виглядали, ніби тебе гоп-стопнули десь біля приміського ринку.
Ты, Кандауров, а ну встань. Смотри, сука, пес. Я тебя умножу на ноль. Тебе ясно или нет? Вслух скажи, тебе понятно или нет?
Багато з містян якісні зміни на вулиці асоціювали тепер з мером міста, що не могло не впливати на його рейтинги. Хоча насправді такий процес відбувався по всіх великих містах України, де не було проблем з наповненням бюджету. Це якісний приклад, як працюють довгострокові реформи. 2019 року розпочалась пандемія коронавірусу. Харків, як і всі міста, поступово вводив карантинні обмеження. Проте з очільником цього міста стався невеличкий інцидент. Він так зовсім трошки прихворів. І настільки трошки, що перестав з'являтися на публіці, хоча стартувала передвиборча гонка на крісло мера. Спочатку прес-служба Кернеса не коментувала це, а лише ссилалася, що Геннадій Адольфович прихворів, а згодом і взагалі дійшло до абсурду. Кернес заочно переміг на виборах, його призначили мером і паралельно визнали безвісти пропавшим. І тільки через декілька місяців один з синів Кернеса сповістив, що батько помер за кордоном через ускладнення від коронавірусу. В Харкові оголосили триденну жалобу, а згодом і самого Геннадія Кернеса доправили до України та похоронили в місті, де він все життя і прожив. То хто ж такий, врешті-решт, Геннадій Кернес? Часто на оглядах у мене потрапляють політики з не дуже легальним минулим. Хтось з тіньовими схемами, хтось з розкраданням державного майна, хтось з першими коопераціями. Проте цей персонаж відкрито і наочно був кримінальним елементом, як І ще один інакший парубок Янукович. Чи добре це для політики? Однозначно ні, тому що такі люди керуються скоріше правилом сили, а не переговорів чи демократії. Ну і враховуючи, що вони самі переступали неодноразово закон, то будуть вимагати це і в інших. Щоб бути об'єктивним, Геннадій Кернес справді не здав у 2014 році Харків сепаратистам. Проте, з яких міркувань він це робив, вирішувати вам. Як і фантазувати, що б легендарний Гепа робив під час повномасштабного вторгнення. Було би цікаво глянути, як він на русню каже: «Слушай ты, сучий пёс».